Друзі, всім привіт! Сьогодні говоримо знову ж таки про Azuro. Azuro дуже крутий проект, я являюся амбасадором. Сьогодні будемо говорити про екосистему, яка є в Azuro, а вона на диво дуже крута, дуже прикольна і дуже перспективна. Е, Сьогодні будемо е, робити такий обзор е, і хочу показати вам один із найкращих, який є зараз екосистемних проєктів. То є букмекер, де можна вже фактично заходити, просто робити ставки, робочий продукт, механізм, все круто. Тому Azuro дуже класний проект в плані розвитку, вже є робочі продукти, в яких можна вже абсолютно все робити. Немає ще тільки токена, на який ми весь чекаємо. І давайте обзор. На головній сторінці ми можемо побачити от якраз Azuro, знову ж таки приємний сайт, приємні кольори, все нас зустрічає. І нижче, якщо погортати, ми бачимо, вже йдуть екосистемні проекти. Перші від Azuro, які ми є. Ось як бачимо, букмекер — це є кінцева вітрина чистих ставок на ланцюжок, ніяких логінів, ніяких заборон, ніяких обмежень. Букмекер це сто відсотків працює на відкритих, без дозволу ринків та ігор Azuro. Тобто, іншими словами, це я прочитав їхній слоган, який є, якщо перекласти з укр-, з англійської на українську. Своїми словами, це є букмекерська компанія на блокчейні, яку вже фактично використовують готовий продукт, є, який є на Azuro в їхній екосистемі. Це є букмекер. Дуже крута штука, дуже крутий інтерфейс, він нічим не поступається з цих веб два букмекерських контор, які зараз використовують. Я, наприклад, відкрив мобільний додаток, побачив, от я саме зайшов на сайт цього букмекера, як е, користуватися ним. Ну, прям дуже круто, дуже класно. От зараз, можливо, перейдемо е, на сайт, якщо нас пустить, звичайно. Ну, інтерфейс дуже приємний, все дуже докладно, зрозуміло, ти зразу потрапляєш на сторінку, в тебе є вкладочки справа, е, зліва твої купони, конектиш валет криптовалютний, там посередині йдуть е, буквально вже от йдуть коефіцієнти, матчі різноманітні, на які можна ставити і тому все подібне, вся вкладка, ну, дуже класно, стильно зроблений сайт. З таким інтерфейсом хочеться працювати і взагалі, ну, мати щось спільне, тому що це дуже круто. От так як сьогодні матч Тоттенхем-Челсі, рекомендую от якраз придивитися, дуже класні коефіцієнти, два кома три на перемогу Тоттенхема і три чотирнадцять на перемогу Челсі. Ну, е, дуже круто, рекомендую використати. Нагадаю, що цей букмекер перебуває зараз тільки в бета-тесті, тобто е, він ще певною мірою тестується, це ще не є основна версія, але в принципі готовий робочий продукт, який ми можемо використовувати. Також, якщо будемо користуватися, е, ставити ставки Ми будемо, як є ранній користувач в Azuro, будемо підлягати під всі їхні е, накопичення поінтів, які в них є, е, програма ліквідності. Ну, дуже багато всяких крутих фіш, які нам пропонує саме проект Azuro. І от зараз використати цю можливість таким класним продуктом, який дуже класний в використанні, приємний сайт, все зрозуміло, чітко. Ну, я не можу налюбуватися. Сьогодні обов'язково буду ставити е, ставки на англійську прем'єр-лігу. Сьогодні Тоттенхем, Челсі, Арсенал, Бернлі, Манчестер Юнайтед, Лутон. Ну, е, дуже круто. Я сьогодні обов'язково буду е, тестувати цей продукт. Е, прям таке, таке дуже круто. Приємний інтерфейс, круто. Також у Azuro є ще дуже багато інших екосистемних проєктів, які також будуються, мають свої різні фішки. Зараз е, букмекер — це самий такий е, розхайплений, розпіарений і саме який має найбільше ліквідності. Але взагалі Azuro е, формує довкола себе дуже крутий робочий продукт, хочу сказати. І це не заслуговує, це обов'язково заслуговує великої уваги, тому що якщо є робочий продукт, відповідно проект буде дуже крутим і має великі перспективи. Що ще такого крутого на букмекері? Тут маємо всі фішки букмекерських контор, тобто Games вкладка, там відповідно різні слоти можна і тому подібне. Ваш wallet, також спорт, є кваліфікація, там ен ха ел можна ставити, є футбол, є теніс, ну дуже багато е, крутих видів саме зі спорту. І я замітив, що коефіцієнти саме на букмекері е, більші, ніж у звичайних е, централізованих букмекерських контор. Тому дуже вигідно, дуже круто, і не забуваємо, що ми це все робимо на криптовалюті. Крипта розвивається завдяки таким проектам, як Azuro, як от саме букмекер. Е, рекомендую обов'язково ознайомитися як мінімум. Нагадаю, що це все строго вісімнадцять плюс, тому що азартна штука, вся, вся фігня. Але дуже крутий продукт, мені дуже сподобався, тому я обов'язково рекомендую. Я, знаєте, чим більше поглиблююся в знання е, Azuro, чим більше вивчаю цей продукт, чим більше вникаю в їх екосистему, от знаходжу такі проекти, як букмекер і дуже багато інших, тим більше я розумію, що це досить таки фундаментальна класна штука, яка в майбутньому може дуже кла-, класно, круто відіграти. Тому обов'язково рекомендую вам звернути увагу на цей проект. Отже, до нових відео в Azuro. Всім па-па, будемо!